Добрий день, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні хочу розповісти про е, винт качества смесі. Е, якщо у нас все нормально на автомобілі працює, запалення, е, провода, свічі, подсосів немає, у нас повинно бути при очистці карбюратора, у нас повинно по-нормальному, для того, щоб нормальна робота машини завести, відкрутити винт якості е, на три, три, три з половиною, чотири з половиною оберта. Це норма. При тому, як ви завели, прогріли машину там до шістдесяти-вісімдесяти градусів, ви повинні його покрутити. Коли ви, ось наша робота автомобіля, наші оберти там приблизно вісімсот обертів хвилину, да? У нас повинно, ми його повинні крутити, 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 і у нас должна бути повинна горка. Ми його крутимо, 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 у нас машина рівно, красиво працює, вона починає знову викручуємо, ми його вже викручуємо. У нас повинна вже машина починати працювати погано. Ми його назад вертаємо, і в нас виходить горка, так називаємо. Ось наші оці приблизно золоті чотири оберти. Оберти. Золоті чотири оберти. Резинове, резинове кільце ось тут. Ну, тут така різьба, що резинове кільце треба, щоб було. Ну, це резинове кільце, скоріш за все, спрацьовує тут для того, щоб винт якості нашої не загубився на ходу. Якщо ж у нас винт якості закручений повністю, то тоді виходить, що якщо він закручений повністю, то значить або у нас щось або забите, або багато десь топлива, або перелив іде е, топлива. Е, може бути ще, е, може бути і економайзер, може бути не, держ, не тримати ігла, може бути десь за, засоряний жикльор холостого хода, може бути жикльор холостого хода погано закручений, може бути е, десь підсос воздуха, може бути купа причин, які може, може, може бути З цим карбюратором. Може бути на кільцю, тут на, на ось цьому може бути кі-, кіле, кіль, кільці, резина може бути підсос воздуха. Може ось тут на Соліксу, ось тут він любить, коли сильно кришки пережимають, ось тут починається підсос воздуха на цьому каналі. Оцей канал є теж треба взяти штангель-циркуль, прикласти ось так і подивитися, чи є там підсос, чи немає, чи крива кришка, чи не крива. Ну, штангель-циркуль раз, прилав. Я думаю, що штангель-циркуль це взагалі не проблема. Може бути в економайзері, в економайзері мощностних режимів, може бути прокладка пошкоджена і може тягнути через клапан, кстати. Підтягувати може, тут же ж воздушний канальчик іде. І може бути підтягувати прокладка дирява, і воно сюди через отвір теж провіряємо цей момент, що прокладка була ціла економайзера. Може не докачувати в нас насос е, ускорительний, це теж у мене там в ролику є. Ну, з чим я ще стикався, такі, щоб основи вам розказати, чому, е, чому ось производить наш цей винтик е, така велика, велику він діагностику мотору робить. Не скільки в нас ось ця, ну це в нас теж максим, вона максимально должна бути закрита, тому що, що повинно бути і ось тут все чисте. Ось тут ця щілина переходна повинна бути чистою. Ось тут вона, як бачите, ось тут вона є, он вона. Вона повинна теж бути чиста. Тому що карбюратор працює, автомобіль працює на обертах десь, мабуть, до тисяча двісті — тисяча триста на жикльорі холостому ходу, а потім уже вона переходить на малий дифузор і на основний жикльор. Так що, коли ви на їздите, може хтось більш має детальну інформацію, підправте мене, до яких оборотів працює автомобіль на жикльорі холостого ходу, тому що він теж не малий, цей жикльор. Но він, мабуть, при якихось певних оборотах він вже починає, він виключається вже цей жикльор. Це треба більш детально углублятися в цю... Ну, зачасту всі машини їздять без нього, тому що він на определених оборотах, він там сам автоматом виключається, тому що у нас тут є ось така картинка друга, я тут зарисовував. У нас тут є ось, ось наш клапан, ось наш воздушний канал холостого хода, ось наш бензиновий, е, Жикльор холостого ходу, ось наш цей клапан. Він зачасту він від'єднаний во всіх. І ось тут ми маємо по каналу емульсії, ось е, винт нашої якості. Тут ми маємо отвір. Коли ми відкриваємо дросельну заслонку, у нас создається тут е, розрядження в малому дифузорі, і у нас перестає по емульсіонному каналу надходити паливо. У нас спрацьовує вже основний, е, основний жикльор. У нас вже працює тільки малий ма- на. Так що, ось, друзі, трішечки відео перервалося. І ось е, спрацьовує у нас ось цей е, основний жикльор. Так що прочищаємо цю всю систему, і буде у нас е, воно працювати тоді добре. Я в цьому ролику вже все сказав. Так що дякую за перегляд. Е, Підпишіться, поставте лайк. Всім е, приємного перегляду. Всім дякую.